Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе на каналі. Мене звати Іра. Давайте сьогодні разом з вами поговоримо про садові рослини. Якщо вам цікава ця тема, полишайтеся зі мною. Сьогодні ми будемо роздивлятися моє придбання, яке я зробила в середині квітня двадцять четвертого року. Я придбала примули, дуже симпатичні, на мій погляд, найгарніші першоцвіти, які можуть бути із багаторічників. Дівчатка, хлопці, сьогодні я хочу вам представити до огляду свою посилочку, яка до мене приїхала, яку я очікувала, і саме найголовніше роздивитися всі мої скарби, що знаходяться саме в цій посилці. Ось так вона виглядає. Сьогодні, друзі, я хочу вам показати те, що до мене прийшло. Я посилочку забрала не зразу. Коли мої скарби приїхали до мене ввечері, то я вже не змогла цього зробити, бо дуже була втомлена, тому поїхала на наступний день. І, дівчатка, давайте будемо все роздивлятися. Подивіться, яка в мене є краса. Це, дівчатка, сорт зветься Purple Diamond, якщо я не помиляюся. Подивіться, яка ця махрова ось є в мене красунечка. Я зараз її за кадром буду розпаковувати для того, щоб вам не показувати ось ці всі, ну, як я гадаю, такі кадри не дуже симпатичні. Я такі не дуже, якщо чесно, люблю. Зазвичай хочу бачити вже красу. Ось так вона виглядає. Корінчики в неї непогані, якщо так придивитися. Кущик, друзі, не дуже великий, як ви бачите, малесенький. Але саме найголовніше, що ця рослинка, судячи з її вигляду, має добрий імунітет, і я гадаю, що вона повинна добре зростати у садочку. Ось так я покручую, показую, для себе нотую вам, щоб ви роздивилися, яка це неймовірна махрова гарнюнічка. Підписую її назву для того, щоб нічого не забути і, звісно, правильно все вимовляти. Йдемо з вами далі. Ще в мене є ось такий сорт симпатичний, на мій погляд. Він йде вже, бачите, в таких блакитних кольорах, також махровий. Це, дівчата, хлопці, є примули Belarina із цієї сортосерії махрової, які в нас зимують в Україні без укриття.
Я, дівчатка, сьогодні буду вам показувати вісімнадцять сортів, тому якщо ви щось робите, відволікайтеся, а якщо все ж таки вас зацікавила ця рослина, сідайте зручніше, давайте будемо її роздивлятися. Саме ці сорти якомога, наскільки мені вдасться передати саме, якщо буде вона квітучою, ця рослинка, цей колір, бо камера, дівчат, зараз передає дуже і дуже добре саме цей цвіт.
Дуже.
Це є відтінок Batik Blue, також вам його підписую, цю назву. Подивіться, яка гарнюнічка. Колір просто неймовірно крутезний. Бачите, по краю йдуть ось такі, якась така невеличка облямівочка у вигляді, ось тут у вигляді білому, бачите? Бо це вже, мабуть, відквітає квіточка, а можливо, навпаки, тільки зацвітає. А тут от добре-добре видно. Також, дівчатка, це йде одна розеточка. Ось така її коренева система.
Ось тема.
Вона, як ви бачите, дуже і дуже непогана, мені здається. Кущик просто суперовський. Далі ще йде ось такий сорт. Це сорт, дівчатка, Sweet Apricot. Теж непогана. Бачите, йде ось з квітконосом, буде ще квітувати вже в моєму садочку. Підписую назву цього сорта. Ще раз вам нагадаю, це Sweet Apricot, ось така гарнюня і симпатюля. У порівнянні з іншими сортами вона трішечки тоньша коренева система.
Уля. Га.
Гадаю, що тут не дуже багато ґрунту, але давайте розпакуємо і подивимося. Ось так це все виглядає. Дуже-дуже, дівчатка, непогано. До речі, що хочу сказати, саме в цьому сорті є три розеточки.
Дона.
Це дуже-дуже добре. Бачите, ось одна, ось друга. Дівчатка, хлопці, бачите? І ось третя. Тобто в мене буде такий до кінця цього сезону невеличка, такий дуже-дуже непоганий кущик. Буду в це вірити, що з нею все буде добре, і ми за цим всім з вами будемо доглядати, спостерігати і милуватися красою природи. Продовжуємо, і я вам пропоную подивитися на Pink Ice, так зветься цей сорт. Дуже-дуже подивіться, дівчата, яка махрова квіточка. Він вже йде, як ви розумієте, з квітконосом, ось такий. Мені здається, тут одна йде розеточка, але непогана рослинка. Pink Ice – це буде, я так розумію, рожевий білий, якщо Правильно я згадую цей сорт на картинці, то саме він повинен бути ось такий. Ґрунт, дівчат, вже підсох, але нічого страшного. Бачите, коренева крутезна просто. Йду зараз її саджати, бо вона потихесеньку, помалесеньку вже починає підсихати. І давайте я вам покажу, куди я її посадила.
І навіть вже підписала, щоб не забути її назву. Коли ця квіточка розкривається, вона отака білесенька, махрова, симпатична. А в подальшому, коли вже квіточки починають старіти, так пишуть дівчатка, ті, які вже її мають, що вона дає такий рожевий відтінок. Я її посадила біля гіацинту. Нарешті я його розсадила в цьому році, бо кожного року намагаюся це зробити, все в мене не вистачає часу. Мені здається, вони отут один з одним будуть друг друга доповнювати, бо гіацинт, він йде кремового відтінку. Бачите, такий, як начебто дивишся, білесенький, а потім такий він більш кремовий. І мені здається, отут в поєднанні все буде з нею добре. Це я тут трохи струшую землю, ґрунт. Коли саджала, трошечки тут на неї падала земля, але нічого страшного.
Друзі, я починаю пришвидшуватись, бо не встигаю. Відео у нас з вами затягується. Показую вам дві отакі красунечки, симпатичні. Оце сорти, якщо я не помиляюся, нектарин. Отака симпатична, бачите, квіточка, неймовірно гарнезна. Вона ще стоїть в бутоні. Можливо, вона навіть і в посилці відкрилася. Але ми з вами будемо роздивлятися її пізніше, тому що вона після посадки повинна показати свої дуже симпатичні квіточки. До речі, що хочу сказати, примули дуже-дуже добре переносять переїзд, особливо коли в них ось таке крутезне пакування, з ними завжди все добре. Тому, дівчатка, будемо з вами бачити, я вам обов'язково зроблю огляд своїх красунь, коли посаджу, коли вони розквітнуть. Коротше говоря, коли буде що показати. Це в мене інший також сорт, бачите, на стоїть брунічки, дуже, дівчаточка, я люблю примулки, я вже це вам все казала. Це mandarin, так зветься цей сорт. Ну, будемо пізніше бачити, який він буде по кольору. Мені здається, на сьогодення ось так все непогано виглядає. Тут в мене йде одна розеточка, нічого особливого, але буду саджати і пізніше вам покажу, куди. І саме найголовніше, як це все буде виглядати вже в повному розцвіті. Далі до вашої уваги я представляю ще вам одну красунечку. Вона вже йде з квітами. Подивіться, яка вона гарнюня, симпатюля. Друзі, це просто якась неймовірна краса природи. Бачите?
Просто і просто крутяк. Гляньте. Я просто у захваті. Жовтесенька така серединочка. Будемо бачити, як вона буде зростати в моєму садочку, які її справжні кольори. Невеличка розеточка зовсім у порівнянні з іншими. Я б сказала, навіть така малесенька. Можливо, цей сорт дуже повільно наростає. Може і таке бути. Отак я прокручую, щоб ви могли бачити, що та як. Отак вона до мене приїхала. Тобто коренева тут, мені здається, дуже невеличка, ну, як ви бачите. А можливо, просто тут йде така упаковка. Буду саджати до садочку і покажу вам далі ще один сорт, який приблизно такого кольору. Ось що я маю на увазі, друзі, подивіться, яка краса. Ці біларини, вони неймовірно гарнезні. Бачите, скільки тут, давайте про неї ось поговоримо далі. Подивіться, як вони крутезно виглядають. Ось ці їхні рюші, це щось неймовірне. Це витвіри якогось мистецтва. Бачите, дівчатка, хлопці, гляньте. Я просто від неї у захваті. Непогана дуже розеточка саме цього сорту, така величенька. Я вам її зараз підписую. Якщо щось робите, відволікайтеся, щоб подивіться, дізнатися її назву. Буду спостерігати, як вона буде зростати в садочку. І дуже мені хочеться, щоб вона і в подальшому квітувала, бо ось ці дівчатка квіточки, треба їх просто мати в своєму садочку, щоб бачити ось цю красу. Ніжка, бачите, вона в неї ось така невеличка, це на сьогодення, а там будемо далі бачити. Серединка також ви можете бачити, що вона в мене буде зростати. Ну і буду вірити в це, звісно, щоб мати красу природи в своєму садочку. Продовжую вас знайомити з тими сортами, що до мене приїхали, і я вже підписала дівчатка на бірочку. Буде ось така в мене примула зростати в садочку. Мені не вистачає бірочок, які я купувала разом ось з цими бірочками. Треба їх ще замовити собі. Далі я хочу вас познайомити з таким ось величеньким кущиком примули. Ви тільки що бачили її назву. Дуже такий непоганий кущик, мені здається, вона така, мабуть, буде величенька у порівнянні з іншими сортами, якими я показувала. Коренева в неї також, дівчата, дуже непогана. Це я тут намагаюся без вас розмотати, щоб не дуже затягувати відеоролик, тому що він і так у нас якийсь такий виходить довгенький. Подивіться, яка тут коренева. Добра, вони вже, дівчатка, в мене починають потихеньку підсихати. І для того, щоб вони не втратили свій тургор, я намагаюся бистренько посадити. І, чесно вам признаюся, в нас на вулиці вдруг з'явився такий, ну як вдруг, да? Все ж таки погодні умови, вони такі сьогодні є, через два часа вже сонце світить, а потім навпаки дощ. Тому у нас намальовується якась така хмаринка, можливо, буде дощ. Саме найголовніше, щоб він був не затяжний. Ще ми не встигли все зробити на городині, тому дощ нам не потрібен. Ну, це така, знаєте, відступ, лірика. Давайте до примул. Іду сажати зараз примулу Belarina крем і буду показувати вам, де я знайшла її місце у своєму садочку.
У мене є невеличка галявина простої примули. Вона в мене чудово виглядає, на мій погляд. Потихесеньку показую свої ось такі білі прості квіточки, не менш симпатична, ніж біларини, але просто мається така двокольорова. І мені здається, біля цього сорту мій крем, ось ця примулка, дуже-дуже буде чудово поєднуватись у вигляді своїх квіточок. Цей крем такий також симпатичний буде відтінок, будемо з вами бачити його справжні кольори. І мені здається, саме з цим сортом у поєднанні один з одним вони покажуть чудовий тандем і симпатичну, на мій погляд, галявину, яку в подальшому я планую зробити саме з примулок цих двох сортів. Тобто я полишаю цей сорт саме зростати в цьому місці, де в мене також є хости. Потихесеньку, дівчатка, вони он там у мене витикуються. Ще дуже-дуже в мене тут прохолодно в цьому місці. Ну, така, вон, бачите, яка пипочка всього-навсього стирчить з землі. Тут в мене сонечко буває тільки до одинадцятої дня, а потім повертається і завжди в мене тут темненька. Ну, така, знаєте, тінь якраз добре зростає тут хоста. Ну і ви бачите, я вже петунії посадила. Не знаю, чи рано, чи не рано, але вирішила, що вже, мабуть, її пора зростати разом з моїми примулками. Ще до свого садочку я також посадила ось цей сорт Океан Блю. Вона повинна бути блакитного кольору, ця примула. В мене є молодесенький кущик, ось так він виглядає. З одного боку я вам показую, з іншого. Мені здається, це саме і є молодесенькі кущики. Дівчатка, хлопці, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте з цього питання. Але він непогано виглядає, коренева в нього система така була, як і у попередніх примул. Тобто вони всі, дівчата, хлопці, приїхали дуже і дуже добресенькі. Ну, я маю на увазі по кореневій системі. Зараз ви також бачите ще одну красунечку, симпатичну. Ваніла вона зветься, бачите?
Це в мене ще вистачало бірочок, тому я, звісно, їх підписувала. Отака замурзана трошечки. Я тут намагаюся, бачите, збити цю всю грязь, оцей бруд з неї, щоб показати вам її квіточку симпатичну і ніжну. Йдемо далі, роздивляємось інші примули.
Ще вам показую одну красотульку. Отак вона виглядає. Мені здається, вона буде соковитою, коли покаже свої квіточки. Отак виглядає, якщо придивитися в упаковочці, в якій вона приїхала. Отака в неї коренева. Отак виглядає без упаковки. І це, друзі, є примула лімон шифон, якщо я правильно вимовляю її. Підписую вам, щоб запропонувати вам подивитися, як правильно вона зветься, щоб я вас не обманювала. Отака гарнюня симпатюля требує вже срочно-срочно свого ґрунту, свого місця положення в моєму садочку, і я це зроблю для того, щоб її бачити красу.
Продовжую вас знайомити з примулами, ті, які вже поселилися у моєму ґрунті, в моєму садочку. Це Кармен. Симпатичний ось такий підліток, на мій погляд, бо в нього така коренева була, як і у інших примул, непогана дуже. Ну, як я вже казала, вони всі добре переносять переїзди навіть у відкритій кореневій системі. Чого я кажу підліток? Бо, як ви розумієте, це в мене одна розеточка, нема ще ніяких виглядів на бруньки. Я бачу, що мій кущик підгорає на сонечку, бо трошки на нього падає сонечко. І ви бачите ось так, як він виглядає у своїй красі. Поруч з чудовим сортом, який в мене вразив, я не знаю, чи більше, можливо, і це є сорт Валентайн, якщо я правильно я також його вимовляю, симпатична гарнюня, яка міняє колір. Ви бачите зараз, дівчата, я вас знайомлю з цим відтінком цього сорту примули. Вона така становиться трохи бургунді. Бачите, є світліше, є темніше, подивіться, які відтінки. А коли вона розкривається, дівчатка, вона зовсім по-іншому виглядає. Ось якраз дуже і дуже добре видно дві квіточки. Одна вже розкрилася, та, що посвітліша в моєму садочку, тобто вона була на пуп'янку у посилці, і після ґрунту Після доби, як вона провела в моєму садочку, вона подарувала мені свою квіточку. Не, не подарувала, а точніше розкрила свою квіточку вже у моєму садочку. Дуже крутезна виглядає. Це саме є підліток, молодий кущик, бо в нього, бачите, вже пішли квітконоси, там ще далі будуть йти. Тобто це молодесенький кущ, який дарує мені свою красу. Я задоволена, дівчата, нічого не підгорає. Суперовська також була коренева система, а квіти, ось подивіться, бачите, показую вам цю розеточку, щоб ви розуміли, як то все відбувається, коли до вас приїжджають невеличкі квіти, невеличкі кущики, але які чудово виглядають і мають імунітет. Ось так вони поруч друг біля друга зростають. А це, друзі, ще один сорт. Я вам зараз його показую, знайомлю, намагаюся, щоб ви його самі прочитали, як він правильно зветься. Бачите, вже не вистачає мені бірочок. Я хочу бачити його цвіт у своєму садочку, бо, бачите, вже є ось ці квітконоси, які потихесеньку, помалесеньку зростають. Я ось дуже переживаю, чи не глибоко я її посадила, буду за нею спостерігати, щоб нічого з нею не відбулося, бо хочу мати цю красу. Ну і, звісно, бачити, яка вона буде. Також молодесенький кущик, дуже непогана була коренева, але, друзі, як ви бачите, трохи, мабуть, все ж таки я умудрилася її заглубити. Але нічого страшного, спостерігаємо за нею і будемо милуватися її красою. А ще в мене у садочку вже посаджені ось ці два сорти, які ви бачите на ваших екранах. Якщо, дівчата, щось все ж таки робите або хлопці, відволікайтеся, щоб ви могли змогу прочитати, як вони звуться. До речі, з цим сортом я вас вже знайомила на початку цього відеоролика. Ви бачили, як він тільки намагався розкрити, показати свою красу, справжній цвіт, а зараз ви бачите, як він виглядає саме на спекотному сонечку. Тобто цей фрагмент відео я вам знімаю, коли на вулиці спека неможлива, сонце вже світить. До речі, вони не будуть в мене зростати саме на сонечку, на постійній основі, а тільки деякий час, потім від дерева йде тінь, і вони чудово будуть виглядати у поєднанні з садовими квітами, які зростають поруч, а саме тюльпани і гейхери. Тюльпани в мене, дівчатка, є отакого трохи рожево-бускового відтінку, махрові, симпатичні. Нарешті я вам їх показую.
Отак вони виглядають. Намагаюся вам це зробити, щоб показати, чого саме я тут притулила ці два сорти примули. Мені здається, вони будуть просто суперовськи виглядати, коли наростуть у поєднанні один з одним саме в цю пору. І я гадаю, що в мене все ж таки все вийшло. Тепер найголовніше, щоб вони прижилися і показали свою красу.
А ось для цієї малечі, яка зветься Blue Champion, якщо правильно також вимовляю, я знайшла їй місце у садочку, де зростають неподалека мої квіти, які ми з вами роздивлялися нещодавно. Тобто в мене вона росте, ця примула, біля вейгели All Summer Monet, яку я вам вже показувала. Подивіться, дівчатка, хлопці, відеоролик. Такий невеличкий кущик. Я гадаю, що це саме підліток. Дуже хвилювалася за те, щоб він добре прижився, бо серединка в нього, якщо придивитися, дуже і дуже світла. У мене таке склалося враження, що це, знаєте, така була розсада. Інший кущ примули. Чудово, на мій погляд, він в мене виглядає, до мене приїхав, отак дивиться, якщо ближче роздивитися. Друзі, це в мене молодесенький кущик, є декілька тут розеточок, саме дві, і вже ви бачите пуп'яночки, які вона нам покаже скоро-скоро. Буду вам обов'язково це все показувати, бо не можна пройти біля цієї краси спокійнесенько. Отак вона зветься. Якщо в кого вона є, дівчатка, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вона вам, чи ви нею задоволені, чи ні. І ось її сусідка, також примула, яку я вам показувала на початку цього відеоролика. Ось її назва. Я тут уже, бачите, намагаюся всі ці бірочки на чому завгодно їх писати, всі ці назви, щоб, не дай Боже, нічого не загубити. А ця дівчатка примулка, яка зростає, <laughs> якщо так можна назвати. Точніше, вона просто в цій склянці провела ніч, бо дуже вона стала висихати, тобто сохнути. Я її дістала, звісно, налила трохи водички і поставила повністю у чашечку для того, щоб вона не пропала. Бачите, куди я намагаюся її посадити. До речі, це вона йде в мене за номером тринадцять. Не знайшла я у своїй накладній, як вона зветься, тому написала продавчині, вона відповіла мені, написала, що це є сорт Gold. Я вставляю для нотування саме, як вона мені відповіла, тобто
особисте повідомлення, щоб не загубити його. Ну і ви бачите, дівчата, що я вирішила додати сюди мускариків. У мене такий був чудовий настрій. Ось подивіться, як вони виглядають. Це, до речі, мускарик, оцей махровий, називається армянський Blue Star. Він дуже-дуже довго в мене, років десять, мабуть, а то й більше, зростає в моєму садочку, як і ось цей сорт простесенький, але я їх обожнюю. У мене є, звичайно, колекція мускарів, які я потихеньку, помалесеньку з часом, з роками збираю. І я вирішила зробити таку невеличку світлину, бо, знаєте, як воно кажуть, все склалося, воно само просилося. Тому зараз я вам це все показую, як виглядає. До речі, цю ємність ми купували з вами в епіцентрі. Я вам це все розказувала, показувала, тому, якщо цікаво, полишаю під цим відеороликом, також в описі посилання, дивіться, дівчатка. Але кажу вам всім до побачення, до нових зустрічей, пока-пока.